Так, отже, сьогодні розбираємо дату 17 червня 1981 року, і я бачу дуже цікаве поєднання такої сили і глибини. Твоє число розуму – це 17. Це така особлива комбінація. Одиниця – це в нас лідерство, рішучість, бажання діяти, і сімка – це інтуїція, духовність, пошук сенсу. Разом це дає тобі такий характер людини, яка постійно балансує між двома світами – матеріальним і духовним. Ти можеш бути практичною і глибоко чутливою. Твій місяць – це червень, і це число 6. Це у нас про сім'ю, про любов, про турботу. Для тебе надзвичайно важливі стосунки і гармонія. Ти можеш бути такою відданою, турботливою, але водночас маєш високі вимоги і до себе, і так само і до інших. Рік у тебе під одиницею, і це підкреслює твою самостійність, твою силу, бажання йти своїм власним шляхом. У тобі є такий лідер, який не любить залежати від інших. Наступний твій життєвий шлях у сумі – це 33 і це 6. Це дуже таке сильне число. Воно говорить, що твоє призначення – це вчитись будувати баланс і гармонію, бути провідником, створювати навколо себе таке середовище, де буде добре іншим. Це може проявлятися і в сім'ї, і в роботі, взагалі в будь-якій сфері, де ти стаєш опорою для людей. Що це означає для тебе? Ти людина з дуже такою великою внутрішньою силою, але водночас у тебе є потреба у цій теплоті і близькості, щоб так було й до тебе. Твоє серце відкрите, хоча зовні ти можеш виглядати трошечки жорстокішою. Твоє головне завдання – це навчитись поєднувати силу і ніжність, і контроль і довіру, роботу і сім'ю. А тепер давай невеличкі поради на 2026 рік. Для тебе це рік числа 6, і це дуже символічно, бо твоє життєве число також під шісткою, тобто рік повністю буде налаштовувати на твою природу. Стосунки. У 2026 році буде максимально про сім'ю, про любов, про гармонію. Якщо в тебе є пара, то цей союз може вийти на новий рівень. Більше може бути близькості, більше тепла. Якщо є нерозв'язані конфлікти, вони можуть вийти назовні і доведеться вам чесно це проговорювати. Це рік, коли не можна замовчувати. Якщо в тебе немає стосунків, то цей рік може стати таким моментом зустрічі дуже важливої людини для тебе. Але головне – це твоя готовність до цього. З приводу роботи, фінансів. Рік не про різкі стрибки, а більше про стабільність. Закріпи те, що ти вже маєш, і створюй основу на майбутнє. Гроші будуть приходити через справи, які будуть нести користь іншим, а не лише тобі. З приводу тебе. Для тебе це час для гармонізації. Просто подбай про баланс між роботою, сім'єю і собою. Додай більше собі відпочинку, якихось простих радощів, турботи про своє тіло і про свої емоції. Давай підсумуємо. Твоя дата говорить про людину, яка має дуже сильний характер і дуже велике серце. 2026 рік стане для тебе таким часом, коли ти зможеш укріпити фундамент у всьому, у стосунках, у роботі і саме головніше – у собі. Це буде такий рік гармонії та зрілості. Я тобі показала лише таку загальну картину, але в твоїй даті приховано набагато більше. Тому якщо ти хочеш отримати не лише загальні поради, а чітку персональну карту свого життя з усіма відповідями, з кроками саме під тебе, тому запрошую тебе на повноцінний розбір.